ІВАН СТУПАК з нами <clears throat> на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі, рада бачити.
Да, вітаю вас, студія. Дякую, що запросили.
Давайте спершу поговоримо про подію вчорашнього дня, точніше новину, але я думаю, що вона і сьогодні буде нестися і в соцмережах, і в Ютубі, зокрема. ЗМІ повідомляли про те, що в Путіна серце зупинилося. Чи вірите ви в цю історію і як би ви її прокоментували?
Будь ласка, ну це розніс телеграм-канал. Ми знаємо, який це телеграм-канал, де капслоком пишеться, що він генерал, там певної спецслужби Російської Федерації. Просто таким чином привертає увагу. Ну давайте так, ну логічно. В Російській Федерації вже тривалий час діє процес деанонімізації адмінів телеграм-каналів, які хоч трішечки щось там не про владу, про владу не так ту сторону, а тут цілий канал, який постійно виливає інформацію, там начебто про самопочуття, якісь інсайди, і його ніхто ще не прикрив. Ну, відверто, я в це не вірю. По-друге, там стільки деталей було і дуже схоже на те, як помер колись свого часу Йосип Сталін. Да? Там теж впав без свідомості, отаке ось. Тобто, мені здається, що вони кіно передивилися і а давайте напишемо. І воно рознеслося, я бачу зараз і турецькі ЗМІ цитують всі.
Угу.
Ну, я особисто в це не вірю. Окей, якщо це відбулося, ну, супер, класна новина, але ось тут, в даній конструкції, я в це не вірю.
Ну, знаєте, я вам хочу сказати так, пане Іване, навіть якщо вам е, здається нудним коментувати цю тему, але уявіть, яка кількість українців здихнула би з облегшенням, аби побачила, ну, от відкриваєш там, да, ну, звичайні там пошуковик, і пишеш, у Пут...
Давайте, кажіть.
і читаєш, у Путіна зупинилося серце. І всі такі, знаєте, ну, і мені здається, що вчора хтось на мить такий, знаєте.
Ну, я зрозумів. Да, я зрозумів. Дивіться, але повинні розуміти, що навіть коли там Путін помре, то, то моментально, то це не означає, що в ту ж годину зупиниться війна. Швидше за все, вона буде рухатися за якоюсь інерцією ще певний час, бо плани поставлені, якісь завдання стоять перед російськими окупантами. Можливо, пізніше потім, знаєте, там з горочки, там, окей, там, да, з'являється якийсь там, не знаю, Медведєв, який представляє, умовне, Політбюро два нуль, в яке входить там Патрушев, там оця вся когорта Камарілья, і вони починають торгуватися. Окей, ми хочемо, щоб з нас зняли санкції, ми хочемо залишити за собою Крим, Донецьк, Луганськ, а там, наприклад, Херсонська, Запорізька область – це предмет торгів. Ну, от таким чином, можливо, ну, мені здається, буде виглядати цей процес після смерті Путіна. Хоча, звичайно, ніхто не може передбачити там покроково, що відбудеться, а, там, може когось розстріляти одномоментно в Кремлі ще додатково, там, наприклад, Медведєва, да? А, там, той же Патрушев, або навпаки, Медведєв Патрушева застрелить.
Угу. Ну, з цим розібралися. Давайте говорити про події на фронті. Там Юрій Бутусов опублікував відео Авдіївки. Не знаю, чи бачили ви, там просто страшні кадри. Ну, немає міста, там немає жодного вцілілого вже будинка. Як ви оцінюєте зараз Авдіївський напрямок, що там відбувається?
Це локація.
Кажуть, що найгарячіше місце там ось цей терикон. Як ви оцінюєте там зараз дії окупантів, їхню тактику, їхні намагання, попри все, власне, захопити ще шмат нашої території?
Дивіться, по великому рахунку, це вже навіть не місто. На жаль, ну, доводиться констатувати, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка – це локації, да, де колись знаходилися міста.
Угу.
Правильно кажете, жодного вцілілого будинку, а це, ну, це ще, ще не, не кінець війни, да, там ще й будуть руйнуватися. Тобто, ще раз, ну, питання відновлення місць, це взагалі там, це буде там, ну, великий, великий челендж для українців. Дивіться, ситуація дійсно важка, але вона мігрує періодично. То там вісім місяців у нас був Бахмут, про Авдіївку не згадували, ну так, там десь там, там день через день, там щось там два-три слова скажуть. Зараз Авдіївка – це напруження, але це не означає, що на решті напрямків наші вояки, вони там палять бамбук, да, відпочивають. Всюди, просто всюди, от починаючи там Куп'янськ-Лиман, закінчуючи а, лівим берегом Херсонської області, от всюди там літають наші дрони, а, там російські дрони літають, міномети, ракети. Тобто бойові дії відбуваються. Якщо подивитися на мапу Deep State, не треба бути там супер-супер якимось фахівцем для того, щоб зрозуміти, що дійсно росіяни мають на меті захлопнути цю хвіртку і взяти в котел е, наших військових, які там знаходяться. Тобто, ну, на їх переконання, це, в принципі, можливо. Да? То, ну, трішечки тут піднатужитися, підійти, і все буде окей, вони захоплять полон або знищать велике угруповання українських військ, захоплять велику кількість техніки. І, можливо, саме з цим, сам цим фактом пояснюється та ось, ну, там, не знаю, не інертність, а така активність, просто шалена активність росіян на цьому напрямку, вже підтверджена знищення, підтверджено знищення біля двох тисяч російських вояк саме на цьому напрямку.
Угу.
Це тільки солдати підтверджено, більше сотні різних одиниць техніки, там танки, Б М П, батл-тексі, оці броньовані машини піхоти, багато-багато чого знищено. Моє особисте переконання, чому саме на цьому напрямку додатково ще. Зрозумійте логіку, зараз ви уявіть, да, там, в Російській Федерації, навіть не уявіть, а це, це факт. В Р Ф, згідно опитувань ВЦИОМ, це Російський центр опросу общественного мнения, велика кількість людей перестала дивитися телевізор. Ну, просіл, просіл глядацька аудиторія в Р Ф. Тобто вони або втомилися від війни, або там те, що неправду кажуть, не, неважливо.
Стали дивитися менше. Тепер зрозумійте Кремль, да? Він сидить і розуміє, о-оу, тобто люди, народ перестав дивитися телек. А як цей народ від там Москви до Камчатки зможе розібратися, де бандерівці, де нацисти, де неонацисти, де наші скрепи, да, де наші друзі? Це ж тільки через телек транслюється. І, можливо, вони собі нафантазували, що коли у нас буде перемога, коли ми тут швидко щось захопимо, ми знову привернемо там велику кількість аудиторії, знову до телебачення і знову будемо їм там двадцять чотири на сім розказувати ще раз, де бандерівці, де там неонацисти, де англосакси і так далі. Тобто, я думаю, це все це пов'язано.
Тобто ви думаєте, що середньостатистичний росіянин е, розуміється на тому, що таке Авдіївка, де вона знаходиться, чи в принципі це ж можна, ну, <clears throat> загорнути в будь-яку обгортку, да?
Неважливо, головне, що ми, ми взяли, ми, ми ура, ми змогли. А де воно знаходиться, яка різниця? Я впевнений, що ви правильно кажете, слушно, що вони не зможуть і там із п'ятої спроби показати, де Авдіївка, хоча б які, в якому регіоні. Так само, як і про Бахмут, і Мар'їнку, тим паче вони не можуть показати. Але головне, що взяли ісконно русські. Неважливо, що їм не важливо, що там навіть ці, ці очільники там Луганської, ці Д Н Р, Л Н Р кажуть, там багато міст ми відновлювати не будемо, бо немає потреби. Але росіянам пересічним байдуже. Головне, що ми взяли.
І так само, я думаю, росіянам пересічним байдуже та кількість безпрецедентних втрат, про які ви от щойно говорили.
Судячи з усього, да. І дивіться, ми, пам'ятаєте, перед, ну, не те, що перед війною, в перші місяці війни рахували, яка ж цифра втрат стане болючою для росіян.
Угу.
Але всі цифри, всі підрахунки, і навіть там мої особисті, я зізнаюся, вони виявилися нікчемними. Там, пам'ятаєте, перша чеченська, вони переступили вже цю, цю планку втрат першої чеченської, друга чеченська, афганська кампанія. Здається, що їм просто байдуже. В них є, наприклад, план на наступний рік, вони готові покласти сто тисяч вояк. Да? Вони там цей бюджет склали з розрахунку сто тисяч втрат. Окей, вони будуть набагато більше, але ця планка сто тисяч – це та цифра, після якої у ні у кого в Кремлі там щось нам, не знаєте, там око не буде дригатися, там, які цифри? Ну, сто тисяч, так сто тисяч, ну окей, ще там знайдемо. Тобто, бачите, ось, ну, їм чхати як на свій народ, так і, ну, на наш тим паче.
Угу. Ну і з приводу, Іване, там бунтів, да, хоча б якихось ймовірних, ну навряд чи вони і зараз будуть, тому що ну там кого мобілізують зараз, з того, що пишуть нам в телеграм-каналах і всюди, це ж такі неблагонадійні, як їх назвати, ув'язнені там і так далі. Тобто це ж не те, що там кличуть на війну, на війну айтішників там із статками якимись, ну немає ж такого.
Ну, шукають, шукають, але тепер дивіться, є такий класний вираз, да? Бог один, але провайдери різні. Так ось, можна сказати, що війна одна, а провайдери різні. І шукають на цю війну з різ-, різними провайдерами е, людей і намагаються мотивувати різними речами. Наприклад, когось цікавлять тільки гроші. О, якщо тобі цікавлять гроші, ми тобі пропонуємо там от сметани, во, риби, во, приходь до нас. Когось не цікавлять гроші, ну, там, гроші окей, але більше його тригерить діди воювали, нацисти, о, для нього є там своя програма, да, приходи, там, там, діди воювали, діди на палки, це вся історія. І ось останнім часом з'явилося повідомлення, в тому числі і від ес бе у, про те, що вербують через православну церкву, да, Російської Федерації. Е, вони там, як, господи, православний, Андріївський крест, ну там якесь там це Пе Ве Ка назвали, православна військова компанія.
Угу.
Я думаю, що там, ну, це туди йдуть ті, хто не про гроші, ну, не переважна більшість про гроші, не про діди воювали, а про скрепи. Наша релігія, у нас нашу хотять релігію забрати, о, це його тригерить, і він йде. Тобто на кожного клієнта таким маркетингом вони шукають свої якісь пропозиції маркетингові і намагаються затягнути на цю війну.
Давайте ще обговоримо новину нічну. В Севастополі там пролунали вибухи, і окупанти вже заявили про підводну атаку. До речі, вчора так само лунала десь там повітряна тривога, здається мені, в Севастополі. Ну, бачимо, що неспокійно зараз в регіоні, в Криму маю на увазі.
Ну, щось мені підказує е, інтуїція, що це, можливо, е, ім'я у цієї атаки Марічка. Да? Марічка, безпілотний, безпілотний підводний апарат. Можливо, можливо, я можу помилятися, але щось мені підказує, що наступні декілька днів саме це ім'я буде там на перших шпальтах. Але подивимося, звісно.
Угу.
Я думаю, що для росіян Крим став, ну, великою пасткою. Да, це шмат землі, да, він оточений водою, з'єднаний е, тонкою такою, тонким е, мостовим переходом. Цей Кримський міст, він частково вже не працює, частково там працює, частково ні. А перша ж тривога, він зупиняється моментально, тобто логістика порушується. І останній виїзд – це тільки через Суходол, це, а, господи, через Артемівськ, да, здається, да. Армянськ, перепрошую. Армянськ, от туди Азовське море, от виїхати і все. А так вони під постійними обстрілами наших безпілотників, і чим ближче наші військові просуваються до Криму, це буде не швидко, це буде пізніше, це великі втрати наші, на жаль, то тим важче буде життя у російських військових в Криму, бо це як в тирі, да, ти обмежений цією локацією, ти можеш тільки швидко переміщуватися, але з кожним разом переміщуватися доводиться все швидше і постійніше, не можеш там десь передихнути.
От, до речі, Наталя Гуменюк вже заявила, оце коментуючи, коментуючи <clears throat> нічні вибухи, вона каже, що зараз зарано підбивати підсумки, але результати усіх порадують. Ну, вочевидь, там щось відбувається або буде відбуватися найближчим часом. До речі, ця ж Наталя Гуменюк і говорила нам про те, що треба дуже обережно коментувати події, зокрема на півдні, які зараз відбуваються. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, про що варто зараз говорити на півдні і чи є розуміння, що там зараз?
Ви маєте на увазі Запоріжжя чи лівий берег Херсонської області?
Я маю на увазі Херсонщина, Херсонщина.
Херсонщина. Дивіться, чому е, постійно наші е, офіційні особи кажуть спокійно, не повідомляють про якесь просування, бо це в той же час, коли там десь в Твіттері, да, в Фейсбуці наші військові просунулися, особливо, що наші військові це пишуть, або російські коментатори. Чому про це бажають не говорити? Бо кожного разу, коли з'являються такі повідомлення, Російська Федерація теж моніторить всі ці проколи свої, і вони дійсно, без перебільшень, це не там кліше якесь, вони шаленіють і вони кидають на цю ділянку всі можливі та неможливі сили для того, щоб не дати нашим військовим закріпитися. Це авіація, гелікоптери, винищувачі, керовані бомби, некеровані бомби. Просто і, ну, на жаль, після таких повідомлень буквально протягом дві-три години і ми несемо великі втрати і змушені відкочуватися назад. Тобто, коли вже буде офіційне підтвердження повністю, що все, ми закріпилися точно, ми продовжуємо свій наступ з цієї локації, це буде означати, що наші військові вгризлися в землю капітально, вони просто забетонувалися там, і тепер їх там жодними керованими бомбами звідти не вибити. І вони тепер організовують переміщення техніки, амуніції, боєприпасів на цю локацію і розширяють свій, свою присутність на лівому березі Херсонської області.
Почули вас. Дякую вам, Іване, за аналітику таку ранкову.
Дякую вам.
ІВАН Ступак був з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.